З нагоди Дня студента хочу привітати учнів Нововолинського центру професійно-технічної освіти, а особливо мою групу 32. Пам'ятайте, ви найкращі. А також хочу привітати випускників, адже, як кажуть, колишніх випускників, як і колишніх вчителів, не буває. Бажаю, як і раніше, вірити в себе, жваво боротися за свою удачу, не зменшувати обертів успіху, закохуватися в життя з кожного дня і дозволяти собі від душі веселитися.
І я дуже хочу вам побажати, аби ви справді відчули на собі, що таке студентське життя. Безтурботне студентське життя, насичене, аби вам не заважали ні карантини, ні війна, щоб через 5-10 років ви згадували з посмішкою, з такими крутими емоціями, як ви проживали свої студентські роки. Хочу вам побажати знайти справжніх друзів, можливо, хтось знайде своє кохання. І хочу вам сказати, аби ви фотографували кожен момент, який би ви хотіли запам'ятати. Адже час пройде так швидко, що ви навіть не встигнете озирнутися. Бажаю вам натхнення і успіхів у навчанні. Це такий період, який готує справді до самостійного життя. І ще окремо я хотіла би подякувати всім працівникам цього закладу. Я дуже тішу, що я потрапила саме туди. Я всіх пам'ятаю, і свої студентські роки я провела дуже круто, незважаючи навіть на карантин. І того я бажаю вам усім. І мирного неба нам всім над головою.
Студентські роки, студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари згадаємо ми. Студентські роки, студентські роки, щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи.